Усім привіт! Ви дивитесь перший випуск Technoepicnews у дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні у нас трішки епічні новини зі світу технологій, які обов'язково зацікавлять кожного фаната інновацій. Почнемо з технології D-Wave, що дозволяє конвертувати думки в текст. І як це працює та які перспективи у цьому напрямку, про це детально розповім трохи згодом. Також розберемося у причинах припинення діяльності компанії Hyperloop One, що мала амбітні плани реалізувати подорожі зі швидкістю сотні миль на годину. Крім того, розглянемо розумні ей ар-окуляри Rokid Max. Без сумніву, це буде захоплююча подорож у світ технологій, тому вмощуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Звістка з Австралії. Дослідники представили інноваційну технологію D-Wave, яка з допомогою неінвазивної системи зі штучним інтелектом може конвертувати мовчазні думки в текст. Звичайні методи перекладу мозкових сигналів на мову в переважній більшості потребують операцій для імплантації електротехнічного обладнання або використання складних апаратів. Проте D-Wave революціонізує цей процес. Запис мозкових хвиль від учасників експериментів здійснювався за допомогою легкого шолому з датчиками. Отриману електроенцефалограму потім декодують в текст. Хоча точність D-Wave наразі становить трохи більше сорока відсотків, дослідники впевнені, що можуть досягти результатів у дев'яносто відсотків. Це стане можливим завдяки використанню штучного інтелекту, зокрема мовних моделей BART і джі пі ті. Хоча система на даний момент найефективніше працює з дієсловами, вчені вважають, що це перший крок до значного прориву в перекладі мозкових хвиль на мову. Вони сподіваються поліпшити систему і використовувати її для полегшення життя людей з інсультами і паралічем, а також для управління біонічними кінцівками та роботами. Компанія Hyperloop One відома своїм прагненням реалізувати вакуумні подорожі зі швидкістю сотні миль на годину, офіційно все. За даними Bloomberg, компанія збирається звільнити решту співробітників до кінця року. О, Hyperloop One планувала нову еру високошвидкісних подорожей, використовуючи технологію магнітної левітації з вакуумними трубами, що дозволяло би поїзду рухатись зі швидкістю сімсот миль на годину та бути більш екологічним за інші транспортні засоби.
Незважаючи на прототипи в пустелі Невади, проект стикнувся з інженерними труднощами. Доволі вартісно та непросто виявилося побудувати великі труби з магнітними коліями всередині. До того ж, мали б бути абсолютно прямі від одного до іншого пункту призначення, що неможливо у сільських та е, міських областях. Хоч і було здійснено е, успішні тестові поїздки, компанія вирішила змінити стратегію у дві тисячі двадцять другому році, фокусуючись на вантажоперевезеннях. Це призвело до звільнення понад сотні працівників. На додачу Річард Бренсон полишив посаду голови компанії. Таким чином, підтримка корпорації Virgin була втрачена. Крім того, Hyperloop One стала фігурантом кількох скандалів, пов'язаних з ув'язненням попереднього директора та звинуваченням в сексуальних домаганнях щодо іншого інвестора. Все це призвело до того, що станом на кінець дві тисячі двадцять третього року компанія припинила свою діяльність. Але якщо ця новина вас засмутила, то маю дещо, щоб трішки втішитись. Інші компанії по всьому світу продовжують працювати над подібними концепціями. Тож швидкі подорожі у найближчому майбутньому все ж цілком реальні. Фанатам розумної техніки та розширеної реальності хочу розповісти про круті ей ар-окуляри Rokid Max. Ця модель абсолютно не поступається аналогам, а в деяких характеристиках навіть перевищує їх. Rokid Max мають стильний монолітний форм-фактор, схожий на звичайні окуляри. Вони легкі, важать всього лише сімдесят шість грамів, а на переносиці є м'яка резинова накладка. Це дозволяє комфортно використовувати їх протягом тривалого часу та насолоджуватись ей ар враженнями, не відчуваючи дискомфорт. Окуляри оснащені двома п'яти з половиною дюймовими о лед дисплеями з вражаючою роздільною здатністю три тисячі вісімсот на три тисячі дев'ятсот двадцять пікселів кожен. Кут огляду становить п'ятдесят градусів. Це можна порівняти е, до перегляду контенту на двісті п'ятнадцятидюймовому екрані з відстані шість метрів. Частота оновлення дисплеїв дев'яносто герц, що гарантує чітке та плавне зображення. Окуляри Rokid Max оснащені е, шістьосьовим датчиком руху для шість D O F трекінгу, що забезпечує повну свободу перегляду без будь-якої затримки чи розмиття. Підключитися до своїх гаджетів можна за допомогою Bluetooth п'ять крапка нуль, Wi-Fi шість або ю ес бі Type-C. Розповім і про широкий функціонал цих окулярів. Вони підтримують відтворення у реальному часі, інтерактивні додатки та ігри, цифрових помічників, навігацію, переклад, а також можуть бути використані для бізнес-цілей, таких як навчання, конференції та обслуговування клієнтів.
Окуляри Rokid Max – це не просто гаджет для розваг. Вони відмінно підходять для різних сфер використання, таких як розваги, геймінг, бізнес, освіта та медицина. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає якісні ей ар-окуляри з багатим функціоналом. Звісно ж, найважливіше питання – ціна. Окуляри Rokid Max доступні за шістсот вісімдесят п'ять доларів. Відносно доступно як для такого різновиду електроніки. Так що, якщо ви завжди мріяли про захопливий світ розширеної реальності, це може бути ваш шанс. Поділіться своїми враженнями щодо ей ар-окулярів Rokid Max у коментарях і не забудьте підписатися, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Чі!